На спільну молитву зібралися у Кропивницькому військові, капелани, волонтери, родини захисників, представники релігійних організацій і влади. У сесійній залі перед засіданням молилися за перемогу України і її захисників. Співав молитву Кропивницький муніципальний хор «Елефтерія».
Шановна українська родина, в далекому чотирнадцятому році розпочалася новітня російсько-українська війна, і на долю нашого покоління випало захистити свою землю, свій народ, свою культуру, свої святині.
Збережи їх, Господи, при житті і від важких поранень, щоби вони живими і здоровими повернулися. Дозволь, Господи, щоби кожна мама і тато живим зустріли свого сина і доньку на порозі свого дому. Нехай кожна дитина обійме свою маму і свого тата, що до неї повернуться з війни. Нехай кожна дружина і чоловік зустрінуть і обіймуть живим свого чоловіка і дружину. Нехай кожна закохана дівчина дочекається свого нареченого, а кожен хлопець свою дівчину, та створять нові українські прекрасні родини.
Саме зараз, коли найголовніше є наша єдність як нації, ми повинні подолати всі бар'єри, які можуть нас розділити. Ми маємо об'єднатися не тільки як українці, а й як люди різних вірувань і національностей. Ми, мусульмани, з гордістю захищаємо українську землю у лавах Збройних сил України і щодня молимося за мир і свободу країни.
На початку лютого Верховна Рада своєю постановою встановила в Україні Національний день молитви, який щорічно буде відзначатися двадцять четвертого лютого, саме в день повномасштабного вторгнення. Сама ідея Національного дня молитви – це об'єднати українців, да? Це ще раз сказати про нашу єдність і непорушність у боротьбі з ворогом. І як символом нашої такої єдності і соборності сьогодні в залі були прапори абсолютно усіх регіонів України.
Якщо в цьому світі ми хочемо побудувати добре майбутнє, то в ньому має панувати і любов, і справедливість. А сьогодні Росія порушила справедливість і порушила любов.
І наші воїни, за яких ми дуже вболіваємо і молимося, сьогодні над зусиллями знову стараються повернути мир в нашу Україну і зупинити оці великі злочини, які звершують росіяни.
Участь у спільній молитві взяли представники тринадцяти релігійних організацій області, які входять у Раду церков при обласній адміністрації. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.